Це просто, ну, треба було. Навчитися треба було, щоб їх бити, тому що вони б'ють нас. Поэтому це треба було навчитися, навіть не було речення там не навчитися. Тупо навчитися і все. Надо навчитися, надо це давати отпор.
Як у вас підготовка тривала?
І, е, ко?
Підготовка ваша як тривала?
Підготовка, нас чотири місяці нас тренували в Житомирі перед бойовими вже виїздами. І перші наші ці виїзди – це освобождення Херсона. Це ми якраз освобождали Херсон. З Апостолова це ми йшли, це освобождали Херсон з двадцять восьмою бригадою.
Ви були на якій посаді?
Тоді я був пулеметчиком. Пулеметчиком. Потім на слідуючий рік я став гранатометчиком. Це, а вже зараз оці вже, та полтора года вже я мастер дронів.
Та ви кар'єрний ріст, який маєте у війську.
Я... Та, ну, а якщо так, то по-воєнному здоров'я вийшло у мене. Просто в піхоті у мене уйшло здоров'я. Багато я потеряв здоров'я, але так воно не видно, але внутрі воно видно.
Відчуваєте.
Конечно, воно, якщо я йшов на війну, я був такий, ну, я двадцять кілометрів мог пройти, я це, а потім все. Ми, харківчани, любимо свій город Харків. Цей. Mm-hmm. Ну, для мене три зараз города, самих таких бомбових. Це Мукачево, ну, Харків, Мукачево і Запоріжжя, бо я за нього довго воюю. Це Запоріжжя. От три города, яких для мене, ну, я вважаю його себе там.
Він харківчанин із справжньою закарпатською душею. Знайомтеся, це Олексій, на скромний позивний «Соловей». Чоловіку сорок чотири роки. Працював у рідному Харкові, виховував дітей, допоки в його життя не прийшла війна.
Робив на екструдері, здоровому екструдері, який е, робить агроволокно по нашому, ну, спанбонд. Я на ньому це був різчиком. І це ми там довго з жінкою робимо. Це коли війна почалась, біля нас частина була військова, і її першу ложили. І, виходить, це чуть не нас ложили. І ми там побули ще чуть-чуть трішки, як скільки могли потерпіти. І жінка мені каже, давай, мабуть, тікати відсюди, бо дітей беремо і тікаємо.
Тоді заради безпеки рідних сім'я Соловйових подолала всю Україну і опинилася в Мукачеві. Саме звідси і почався шлях Олексія у ролі захисника України.
І я взяв воєнник і пішов сюди, в Мукачевський воєнкомат, щоб мене забрали на війну. Ну, добровольцем. В армії я не був, і якби навиків військових у мене не було взагалі взагалі.
Угу.
Я художник, я такий болі там цей, да, да, да.
Творча людина, так?
І я прийшов сюди, сам свій вибір зробив, і думаю, захищати. А це після Бучі, я надивився ці Бучі, мене перемкнуло, я кажу, то що ж це таке твориться? І все. І прийшов, і вступив в сто двадцять восьму бригаду.
Чотири місяці сумлінної підготовки, опанування зброї і вже на посаді стрільця Олексій разом з побратимами вирушив на фронт. Звільнення Херсона стало справжнім бойовим хрещенням.
От ми вийшли на позиції, ми продвигались кожні сутки, ми продвигались полем за полем, посадка за посадкою. Гнали, гнали, гнали.
І за червоними там Біляївка, Біляївка є, є Любимівка, ми це все проганяли. І потім на червоному ми прогнали їх з червоного, і там на місяць ми залишились, вони остановились, і ми, і оце, і оцей фронт був дуже довго, ми його пробивали, пробивали, пробивали і пробили. І потім вони удрали з Херсона. Оце ж. Mm-hmm. Все, і ми за ними йшли ці двадцять кілометрів, щоб їх преслідувати, там все, все, все. Ну і вони, коротше, всі перебрались на ту сторону Херсона.
Важливою сторінкою в історії його служби став Бахмут. Там дням не було ліку, був лише він, побратими та зброя, а попереду вороги.
Вагнер це йшов. Вагнер, Вагнера йшло дуже багато, і вони тиснули оці всі маси свої, це там, там, там сонця там я не бачив в Бахмуті взагалі. От яка зима, яка осінь, от, ну, зима. І вийшло так, що сонце чи не виходило, чи що. Ну, коротше, от війна, і ще й плюс сонця не видно. Це такий жах якийсь такий. Получилось так, що ми своєю ротою заїхали, ми повинні були як штурмануть uh-huh. цей, а вийшло так, що нас там ждали. Uh-huh. І ми заїхали своєю ротою, і нас там руські ждали, виходить. І нас, на наш квадрат почали артилерією, танком, всім касетками почали квадрат нас тупо розстрілювати. І оце наші перші трьохсоті появились. Вони від мене десь метрів п'ятсот стоять в углу посадки. Я бачу такий угол посадки цей, а пулеметом я його скашу. І ото я йшов, скільки їх там було, тому подобне. По подсолнухам, да, в Бахмуті це подсолнухи розлітаються. Вони ж йдуть, нам скажуть, от з лівого фланга йдуть вони, там троє-п'ятеро йдуть. Подсолнухи десь шевелиться там. Ото ти розстрілюєш в упор.
Важко було і під час обстрілів, розповідає захисник. Доводилося працювати у небезпечних умовах, але зізнається, що страху не було, адже усвідомлював, що тут він на своєму місці.
Мінометка, ракети, оце все, авіабомби, оце все воно літало. І все одно такого страху якогось не було. От, ну, як це, думав, що по-любому повезе. І воно везло, так везло, везло, по-любому повезе. А вже от на четвертий рік, от зараз четвертий рік, да? Уже скоро буде, вже чотири роки, вже думаєш, блін, от вроді везло, а от зараз десь там стану і десь в мене попаде. От таке вже, ну це П Т С Р, це, це після годів війни, вони полю... Я не вірю, що хто, хто довго на нулях був на цьому, і у нього нема П Т С Р.
Та були моменти межі. Вже тоді Олексій сподівався на закарпатську серинчу.
Було такі міліметри, що я виходив там займатися з дроном своїм і почув виход. Ми двоє було нас на позиції. Ми почули, а ми біля посадочки, так, і ми почули виход, тух, і, так, і не такий, як обичний. Mm-hmm. Я ж по слуху вже все розумію. А то прям такий, що і секунди дві проходить, і ми чуємо, як воно в нас летить, артилерія ця. І ми оце попадали, і я е, об дрон бров собі, ну, розсік бров, коли падав, формувався, ну, це, і розсік собі бров.
Оце, ну це теж підфартіло. Ну, перелетіло нас буквально двадцять метрів.
Сьогодні Соловей – професійний боєць. Його бойові виходи чіткі, рука не тремтить, а кожен вистріл щоразу наближає перемогу.
Кроме танка, конечно, ну, танк, з танка я не стріляв, понятно, що це не. А так, гранатомети, пулемети любого калібра. Автомат це так, це пльоточка, це так, чисто на, на позавтракати. Я на пулеметі, пулемет хороший, в Бахмуті пулемет розбило, не стало у мене пулемета. І я з автоматом бігати потім став. Набагато дуже легше стало.
Та про мирні дні чоловік поки лише мріє. Каже, що лише у день перемоги зніме військову форму та повернеться у цивільне життя.
Я сразу хочу вернутися, я сниму, конечно, все, все я сниму, поглажу, хай буде лежати. Якісь будуть мероприятия воєнних, де ми будемо зустрічатися, тому подобне. Я, конечно, буду одягатися, будемо від... бачитися з хлопцями, да, своїми, там, чи якісь праздники будуть, там, чи що. Но так я сразу сниму все воєнне. Я не буду продовжувати воєнний свій путь, навіть після війни. Я його, скільки можна, скільки положено гражданину України пробути після воєнне время, я там побуду, но потім скажу, підождіть, у мене як жінка, і ми хочемо теж вже пожити нормально, теж без війни.
Зараз Соловей відпочиває разом із родиною, насолоджується днями у тилу, але зовсім скоро знову повернеться на позиції. Адже каже, що життя мирне його обов'язково дочекається, а поки він далі за нього боротиметься.